Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні я вирішила зняти відео про аромати сучасні з ностальгічним звучанням. Що це значить? Це аромати, в яких, які випущені після двохтисячного року, але в них є, на мою думку, якісь нотки ретровості. Не то ретровості, просто є якась згадка тих парф... звучання тих парфумів, які я чула в дитинстві від старших жінок. Я спочатку хотіла назвати це відео «Аромати для жінок п'ятдесят, шістдесят, сімдесят плюс», але я подумала, що це може когось образити, тим більше, що сучасні жінки і старші жінки зараз дуже стильні, дуже елегантні, дуже доглядають гарно за собою і просто прекрасні, і обирають багато з них сучасні аромати, такі як ми носимо, і, і молодші дівчатка. Але я бачила, що і користуються певною популярністю, можливо, в невеликих кругах, аромати з трошки ретровим звучанням. І тому я вирішила зняти про них добірку, так як в моєму, в моєму арсеналі знайшлося кілька таких ароматів, коли я передивлялася і вирішувала, на яку тему зняти. І це, можливо, комусь буде корисно, щоб ви обрати аромат на подарунок мамі чи бабусі. Так що поїхали. Перший аромат буде пробничок, потім мініатюрка, а далі флакони будуть. Можливо, згадаю ще якісь по ходу діла, з якими, які нагадують. І перший аромат це в мене Idylle Guerlain. У мене відливантик, я вставлю фото. Класний, класичний Idylle. Це сучасний аромат, але от я не знаю, чомусь мені нотка конвалії відносить мене в дитинство, і тому цей аромат мені ностальгічний і трошечки не ретро, він не звучить ретро. Всі ви знаєте Idylle, але от оцей аромат, який відкидає на кільканадцять років тому назад. Тому що тут конвалії, конвалії насичені, але в той же час свіжі, дуже натуральні. Тут ще, тут не тільки конвалії, але я чую центральний, центральну персону, скажімо так, конвалії, центральну ноту, а навкруги них ще десь здалека, на підпівках, на підтанцьовках танцюють ще якісь квіткові ноти. Приємний. От мені конвалія індолить. Саме тому флакон я собі не куплю, але цей від Левант зношу, тому що це дуже жіночний, елегантний аромат. От саме весна його час, зараз весна.
От приємний, коли він розходиться, він вже не так індолить, але все одно от мені ця конвалія трошки сверлить, та все одно приємні відчуття, приємні якісь флешбеки, спогади. І на елегантній жіночці це було б просто чудово. Хоча я і від е, молодих дівчаток відчуваю аромат конвалій, от коли літо, весна. Але чомусь асоціації в мене прямі саме з дорослою, мудрою жінкою, гарною, доглянутою. Клас! Діліться, до речі, під відео, які у вас викликають асоціації ці парфу... якісь із цих парфумів, якщо ви їх знаєте. Іділь то знають всі. До речі, пишіть, як, які у вас асоціації з іділем. Наступний аромат – це Chloe Nomade. Класичний, сама перша версія, в мене мініатюрка, це парфумована вода. Чому? Це сучасний аромат, якого він вісімнадцятого року, здається, чи дев'ятнадцятого, чи двадцятого, я не пам'ятаю. Я собі тут трошки нанесу, мініатюрка. Хоч це сучасний аромат, але це шипр. Шипр для мене в цілому це направлення ем, більш до класики, і це, як на мене, аромати, які не для молодих дівчат. Ну, хоче, хто хоче, те носить, але це аромати, на мою думку, більш дорослим жінкам підходять. Дуже такий шипр впевнений в собі. Шипри, так, це не кожному підійде. Дуже гарні квіти, хоча це ніжний, це м'який шипр. Принаймні з намазу. З розпилення в мене колись був відливант, і з розпилення він мені був дуже гучний і дуже дряпучий. А от з намазу він доволі м'який і, як на мене, чудово буде звучати як восени, так і весною. От саме з намазу я його з задоволенням буду носити. Така ж приємна мініатюрка. Я, я балдію, незручно, що вони без розпилювача, але коли парфум сильний, це дуже прикольно. І якраз наносити намазом саме те. Не можу його розібрати на ноти. Для, для мене це цільний квітковий гарний шипр, але от я не можу його розкласти зовсім трошечки. Всі, всі шипри мені дряпучі, а от в цьому дряпучості отої шипрової зовсім трошечки. Тобто, якщо можна так сказати, ця дряпучість доволі м'яка. Ну, тому що якщо її забрати, то це вже буде не шипр, а просто квітковий аромат. І теж асоціюється з приємною жіночкою.
Всі ми приємні жіночки і любимо сучасні аромати, але <laughs> оці, оці аромати ностальгії, вони асоціюються з якимось добром, знаєте, з затишком, добром, комфортом. Не просто з літньою жінкою чи з жінкою близько до літнього віку. Просто оце асоціації з комфортом, затишком. Так що, будь ласка, не ображайтесь. Тим більше, за статистикою, більшість глядачок мого каналу це жіночки, дівчатка, дівчатка, перепрошую, дівчатка сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. Тому ця підбірочка, можливо, буде корисна для вас. Наступний аромат я візьму серветку, тому що... Ой, що тут? Ладно, папір. <laughs> Тому що цей аромат я не можу на собі, не хочу на собі чути, бо це не моє. Це Мартін Мікалєв, Vanille Sambag. О, точно. Здавалось би, мав би пахнути жасмин, але мені тут на моїй шкірі добре відчутно іланг. Іланг для мене це теж трошки ретрова нотка, трошки вінтажна. От якби не той іланг, чи це жасмин з туберозою. Там в складі є жасмин, а от тубероза, от зараз на папері мені пахне туберозою із жасмином. І оце мені дає індольність. Але мені здається, тут є іланг. Бачите, який колір жовтий гарний, жовто-квітковий. Якщо просто вдихати з флакона, аромат дуже ніжний, такий більш ванільний і зовсім трошки квітковий. Але якщо нанести, то це дуже такий міцний аромат, сильний. Він такий насичений, дуже-дуже квітковий аромат. От якщо ви ніжні аромати не відчуваєте або вважаєте, що вони ніякі, то оцей аромат, скоріше всього, вам зайде, тому що це щось, знаєте, не в тому ж стилі, що Еліан Мюглер, але такої ж міцності, такої ж, такої ж гучності і насиченості. Здається, тут є все-таки тубероза. От я, я можу оцінити якість цього аромату, гармонію звучання, як складові гарно м'яко переливаються, але на собі просто витримати не можу. А я знаю, що <laughs> з віком нюх все більше, все слабшає, і я і на, сама на собі це відчуваю просто. Ті м'які аромати, які мені колись подобались, зараз мені вже не подобаються. Мені подобаються більш сильні аромати. І тому я включила його в цю підбірку. Хоча це аромат чи дві тисячі десятого, чи дві тисячі тринадцятого, але пахне от мені так. Ці жовті квіти мені пахнуть Теж материнським затишком. Наступний аромат більш м'який. Треба було Micallef лишити на кінець, але я чомусь не врахувала його міцність. Наступний аромат більш простий, це Burberry Touch for Woman. Що там, ретро у нас це двадцять років тому, тобто дві тисячі третього аромату це вже ретро, але ні, для мене дві тисячі, починаючи з двохтисячних, це вже зовсім по-іншому звучащі аромати, ніж в дев'яностих. Та все одно я його взяла в цю підбірку, тому що він теж такий ніжно-квітковий. Тут вже ніжність, тут немає ілангу чи шипровості. Тут ніжне звучання, м'яке, дуже комфортне для повсякденного носіння. У мене тут кришка від Burberry Her. Вони підходять. І цей аромат, ой, ледь не впав. Цей аромат сподобався моїй свекрусі. У нас з нею дуже теплі відносини. Я їй іноді щось відливантики якісь дарую, іноді відливаю щось з флаконів, їй він сподобався. Я бачила, вона вже зносила половину десятки. От їй сімдесят сім, але все одно, це не значить, що тільки для сімдесят плюс. Просто теж асоціюється тепер з нею, і тому це теж аромат комфорту і ностальгії. Наступний аромат – це Fleur de Cristal від Lalique. Як вам показати, щоб видно було? Тут буквочки трошки, ні, не стараються, це не на цьому. Теж розпилю, давно не розпиляла. Це теж квітковий аромат. Тут є свіжі стебла, ніби стебла конвалії. Тут більше не про квітки конвалії, а стебла. Бачите, який флакончик? Я думаю, ви всі вже його знаєте, мені так подобається. Теж заради флакону його замовила. Приємний. Квіти доволі насичені, більше насиченіші, ніж в Burberry, але менше, ніж в Micallef. Щось середнє між цими двома ароматами. Теж яскраво квітковий, потім всаджується, ой, впав, всідається, стає більш м'яким, е, і постійно ця квітковість відчувається. Така легка квітковість при повороті голови, особливо якщо на вулицю вийти, це е, в закритому приміщенні це більш тепле звучання, а на вулиці це більш прохолодніше звучання. Ну, якщо не в спеку, звісно. Але теж такі квіточки туди ж, туди ж відносить до, до мами, до бабусі, до комфорту, до затишку.
Шкода, що перші, от перші секунди це більш свіжа зелень звучить, але вона швидко проходить, а от потім розкриваються більш квіточки. От якби ця зелень трошки довше трималася, я б його сама часто носила, а так рідко, рідко і по настрою. Чисто коли хочеться чогось незвичайного від того, що я повсякдень ношу, або от так от згадки поностальгувати. Наступний аромат трошки припилився, я його не ношу, це теж аромат ностальгія, Rochas Tocade дві тисячі тринадцять. Не знаю, як пахне Tocade, оби... звичайний, знаю тільки цей, так, теж беремо папір. Ні, на папері не те, треба в повітрі. Це дуже затишний. Всі вони затишні. Тут я відчуваю трошки фруктів. До квіт... До квітів додали фруктів, я відчуваю яблуко таке з червоною шкірочкою. Аромат соковитий. От за, за рахунок того, що тут є яблука, ну я їх відчуваю, тобто за, за рахунок того, що тут відчутні фрукти, тут є соковитість, є легка кислинка, е, отака фруктова насиченість. Тим не менш, все одно це квітковий аромат. Ой, зараз він мені так подобається, я його, певно, теж зараз почну носити, можливо, в квітні. Якщо зблизька вдихати, то трошки є відчуття ніби ацетону. В принципі, в Lalique теж, але це тільки якщо отак до шкіри притулити. В шлейфі такого немає. Коли звідси вдихаєш, теж нема. І теж така тут не те, не те, що пудровість квіткова, а ніби пилок квітковий тут відчувається. От вдихаєш його і хочеться посміхатися. Я його купила в компанії з іншими флаконами, бо була хороша ціна. Але він мене так приємно здивував, я думала, тут буде таке явне ретро, але ні. Аромат теж дуже якісний, насичений, але в той же час м'який і глибокий. І тим, і тим не менш він якийсь ніжний, він окутує, огортає. Просто. І теж манливий, манливий такий добрий аромат. Так, і останній аромат, який я покажу в флаконі, це Narciso Rodrigues Fleur Musk for her florale. Це в мене що? Туалетна вода. Ну так, просто прозора кришка туалетна вода, а не прозора, це парфумована рожева.
Тут теж не ризикну на себе наносити, тому що тут це квітковий аромат, звичайно, в першу чергу. Але тут така насичена, плотна, щільна пудра, ніби, знаєте, насипав, ніби ти вдихаєш прям з коробочки оцю пудру косметичну повну, коли вона ще тільки нова куплена, от прям пилинки ці відчуваються. <laughs> Ну, це мені так відчувається. Дуже насичена пудровість. Є в цій пудровісті чи то якісь дерев'яшки, чи що, але мені воно е, разом з тим пахне так, ніби квіти полежали і трошки підсохли в, в комоді. В доволі вінтажному такому комоді. Я не скажу, що прям є аромати, які дійсно пахнуть сундуками столітніми і коморами, а тут ні. Тут комод, якому років, ну, може, двадцять. От так, так пахло в шкафу моєї мами, де зберігалися її речі на дачі з її молодості. Коли ще мене не було, це більше тридцяти п'яти років тому. Отак пахло в тому, в тій шафі. Одяг, дерево, лаковане це. І от дуже приємно. Ми вже продали ту дачу, та шафа там залишилась, речі ви, от недавно продала мама. Речі, певне, викинули, чи вони будуть там їх використовувати як ганчір'я. Ні, ми не жалкуємо, але зараз вдихаєш і є, є приємні спогади. Ще можна сюди включити, в мене немає ароматів, флаконів, але, звісно, я б сюди включила аромат Chanel номер п'ять і Chanel Coco Noir. Coco Noir – це для мене трошки сучасніша версія, він в мене був, я його зносила від Levant, але номер п'ять, ну теж він мені звучить не так, як ці всі аромати. Можливо, тому що в моєму, в моєму оточенні його ні в кого не було, ну, Шанелі ні в кого не було. Я з ним познайомилась пізніше, з нею. Але все одно для мене це аромат статусної, дорослої, впевненої в собі жінки, десь трошки суворої і досить ділової. Хоча в нас його теж дівчатка різні, і молоді, і старші, і творчі, і серйозні, але отакі в мене з ним асоціації. Ем, зараз, поглибившись в спогади, я вже, певно, не згадаю ще якісь аромати з таким ностальгічним звучанням.
Тому, будь ласка, якщо ви знаєте ще якісь такі аромати, пишіть. Якщо у вас є якісь аромати сучасні, які у вас асоціюються теж з мамою чи з бабусею, з тим комфортом, теж пишіть, буде цікаво їх потестити. Чисто заради емоцій якихось і якогось ностальжі хочеться їх тестити. А я вам дякую за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Я сподіваюся, що комусь це відео було корисним або хоча б просто цікавим. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.